Три поради людям, які хочуть схуднути. Якщо ти тільки починаєш свій шлях, тоді вони зекономлять тобі безліч коштів та часу. Погнали? Перше. Ваша ситуація не унікальна. Якщо ви думаєте, що у вас проблеми з гормонами, широка кістка, специфічна генетика, або ж ви набираєте вагу просто від того, що глянули на круасан, тоді усвідомте, що дефіцит енергії працює на всіх без виключення. Друге, знайдіть ту методику, той підхід, який ідеально синхронізується з вашим життям. Тобто, щоб вам не потрібно було відмовлятися від тих продуктів, до яких ви звикли, або ж харчуватися в тому режимі, який для вас незвичний. Адже в ідеалі ви повинні дотримуватися дієти протягом всього життя. Третє, шукайте наставника або партнера. Так ви швидше досягнете результату, зекономите безліч часу і отримаєте ту підтримку, яка буде необхідна вам на протязі всього шляху. Бо буде складно. Не знаєш, як нарешті схуднути? Тоді переходи в актуальні. КРОК.